Усім привіт! Ви на каналі NotSlep, і це проходження Майнкрафт Скайблоку з модами. Так, в мене вже моди є, я не знаю, які моди. Ну, двадцять два це вже каже о чомусь. Що тут є? Йо-моє, що це? Якісь нові двері. А це що? Стульчики. Це мене не дуже цікавить. А це що? О, їжа якась. Лом. Це хто? Якийсь стул. Тишган. І Touch Nails. Це який, напевно, додає ось це ось жажду. І ось ось кружочок. Що це за кружочок, я не знаю. Що це? А, понятно. Неприємно. А, стоп, а що я без дерева зроблю? Мене дерева нема. Стоп. Фух, мені хватить. Да. Все, все є. Угу. Ой, чуть не впав. Ой. Десь тут зроблю. О, пісок? А чо тут пісок? Так, все, все так. А що це таке Ice Cube? Що робить Ice Cube? О, а що це? За Ice Cube? Ладно. Ну, як я поняв, мені прийдеться тут пити. Пісок тут, типу, для того, щоб зробити колбочки.
Не поняв, а чо кружи. А, це тепло. Стоп, стоп. Дайте мені. Я помер. Ну, мені кажуть, мені здається, це не буде читами ось зараз. Тому що, ну, все, на цьому був кінець відео. Ну, неприємно. Тепер я зрозумів, що таке огонь. Ну, в смысле, що таке тепло. Ладно, треба добути. О, стоп. М, Ну окей. Все, в мене вода. Сундук. Ну, окей, пусть буде. Не дуже той сильний лут. Ну, залізо. Це єдине, що корисно. У мене ще й саженця нема. Ой, капець. А, і в мене це сламається. Да. Ладно. Це єдиний раз, коли я таке буду робити. Все, більше такого не повториться.
Ну, да. Чик-чик-чик. У клас. А може, воно треба було на середину? Все, не буде в мене кусної муки. Так, треба кудись вже йти. Туди, не знаю, я не бачу в тому великого сенсу. Туди це якісь моби з Тичгансу. Ось туди можна. Чи в мене екран червоний? Мені тридцяти блоків не вистачить. Я не думаю, що не подобається мені цей скелет. Я крафчу кайло. Чик. Ну все, в мене вже п'ятнадцять, тому це нормально вже. Чик-чик-чик. Ну, прийшов момент попити з фляги. О, Це погано. Це дуже погано. Це в мене хілки нормальні. Ну, типу, води нема. Ось жажда. Чи як це? Ну, типу, як подивитись добав. Ладно, ну це як голод на це. Отравлення як на це. Я... Самопалом, самопалом. Цю зброю я не забуду, бо що я грав в Tech Guns. А, стоп. І що мені робити? Ладно, я, я буду добувати булыжник. Ой. Мені, мені здається, цього вистачить. Ну, типу, тут не так уже і далеко, якщо подумати. Yes. Все, овечки. О, залізо. Сюди. І їжа непогана така. Свинюшки. Данжо. Та що тут данжо? О, ось це данжо. Ні, ну. <laughs> Я не вірю, що це кінець. Ну ладно. Це вполне може бути моїм домом, тому що тут купа ресурсів. Крута голова скелета. Та і все. Ну і на. О! Прикол! Якщо викинути, а якщо оставити тільки одну. Да, їх реально поменше все одно. Чик і все. Ну і на цьому кінець відео. І пишіть у коментарях, чи хочете ви продовження. Всім до побачення.